Граніт науки стане діамантом. Новий законопроект підвищить якість освіти у вищих навчальних закладах. Його положення створюють всі умови, щоб українські студенти змушували боротися за себе провідні компанії світу. Хоча і ректори, і студенти розуміють, законопроект не панацея.
Будь-яке розширення автономії і прав вузів, вузів є, є позитивне. Після Революції Гідності, яка відбулася в нашій країні, ми вже інші.
У вільне плавання з грошима. Законопроект надає університетам фінансову автономію, але держава все одно утримуватиме виші. А от куди і на що йтимуть гроші, кожен університет вирішуватиме сам.
Пропонується інша модель прозорості, підзвітності публічної та і, і взагалі е, е, різного виду публічності для університету. Тому що на сьогодні університети дійсно є такими закритими корпоративного типу структурами, які мають дуже тісні стосунки по вертикалі і фактично не мають ніяких стосунків по горизонталі.
Студенти ж тішаться, що тепер зможуть впливати на навчальний процес. До прикладу, їм буде дозволено брати участь у виборах керівництва вишів, а також входити до Національної агенції якості освіти.
Якщо ти будеш виходити з дипломом, з дипломом дослідницького університету, свій шлях е, продовжувати, ну, вже в дорослому житті буде набагато легше, і вже маючи певний досвід.
Разом з тим, студенти вкотре наголошують на необхідності сучасного технічного оснащення університетів. Всі надії на автономію у фінансуванні та вірні пріоритети ректорів.
Нам потрібні різні мультимедійні дошки, комп'ютерні класи. Тому що ми повинні їздити, наприклад, на метро «Університет», взагалі тіснитися в маленькі кабінети для того, щоб позайматися медичною інформатикою.
Хоча процес реабілітації, схоже, буде довгим, є всі підстави вірити, що новий законопроект здатен поступово вилікувати рани на тілі вищої освіти. Оксана Грушанська та Юрій Іщенко. Факти ай сі ті ві.